Хоч вже і розпочався грибний сезон, але рівняни поки можуть милуватися грибами тільки на картинках. Порівняння з минулим роком на рівненських ринках таких звичних опеньок, лисичок та білих взагалі немає. Продавчині переконують, все через засуху.
Бо не урожай, дощів не було ціле літо сухо, да й немає грибів.
Грибів цього року мало, тому що дощів немає. А так, в принципі, можуть бути, але червивих багато. Ну, якщо дощі зараз грибні пройдуть, мелкий дощик хороший, то гриби появляться.
Мілкий не поможе.
Мелкий, може, і не поможе, але ну, щоб дощ пройшовся, тоді буде.
А нема дощу, нема грибів.
Нема дощу,
І все.
Минулого року в кінці вересня через рясні дощі ліси Рівненщини були багаті на дари. Цьогоріч так звані грибні галявини порожні. Лісники розповідають, немає сприятливої погоди дощів, от і немає грибів.
Вересень місяць. Дивіться от на землю, от взять любу гілку, здираєш от буквально один сантиметр землі, де, де, де тут волога. Як вон пісок, як пилюка просто знизу. Тут трошечки в, в підстилці тримається ще волога якась, а далі от сухо. То для гриба потрібно, щоб була волога, а як вологи нема, не буде і гриба.
А ще лісники додають, останнім часом гриби змінили свої звичні локації.
В минулому році був, ну скажімо так, не е, абсурдно, но, але гриби не росли по дубових і соснових насадженнях, саме білий гриб, цар грибів, а ріс в березняках. І саме в молодих березняках, е, більш за все через те, що там була волога. Бо береза, ви знаєте, і сік берези випускає, вона любить більш такі вологі ґрунти. От. А знов на сухіших ґрунтах, от як по сосняках, як в даному випадку, вологи немає, нема ні польського, або як синюка називають, ну взагалі грибів немає. Якщо ви помітили, в лісі навіть мухомора нема.
А поки на рівненських ринках із грибів тільки печериці, ціни на які коливаються від тридцяти до сорока гривень за кілограм. Анастасія Кучеренко, Артем Лаговський. Новини Рівного.